Майже місяць тому, з 13 травня, через постійні обстріли російських військ з Ворожби почали евакуйовувати людей. З майже 7 тисяч жителів громади тут залишилось менше 3 тисяч. Місцева жителька Лілія Ворона розповідає, на вулиці, де вона живе, майже нікого не залишилось. Люди повиїжджали у більш безпечні місця. Жінка доглядає за своєю матір'ю, тому виїжджати не планує.
Тут стала пустка. Людей ось за 2-3 роки, ну оце тільки двір, і він жінку втратив, умерла, по болезні вмерла людина. Отут ось нема ніде нікого.
Під час одного з російських обстрілів місяць тому артилерійський снаряд поцілив у сусідський будинок, де жило подружжя, розповідає Лілія.
Я її бачила буквально за час перед усім згарищем, вона клумбу прибирала. Посапала, пополивала, отам он квітник, він і розквітнув зараз. <laughs> Якось чудом саме квіти збереглись. Я в хаті сама була, щось таке снідала, ні, не снідала, обідала, прийшла тоді откуда-то з дому. Так у нас хату підколихнуло і чую удар шибок, шибки. Ну, де я сиділа, там нічого не вилетіло. А коли вийшла на вулицю, на крильце, отам дим великий, йде аж до неба дим.
Внаслідок вибуху у сусідів виникла пожежа, каже жінка.
Давай люди гуртом тушить, тушить, півтони отут води витягнули, колодязь опустів. Пожарку визивали, визивали скору, ну не приїхали, не можна було доїхати, так само транспорт нанімали.
А які травми люди отримали?
Я не знаю, вони сказали, це мати їй сказала, що мою дочку забрали в лікарню, оказати допомогу. Вона з хлопцем, обидвих, ну чоловіка в лікарню не возили.
Все своє життя мешкає у Ворожбі пенсіонер Микола Куцомеля. Про життя недалеко від кордону з Росією каже.
Буває всяко, он же і дом же розбомблений, і на городі он рвався снаряд, і кришу он побило. Обидно, обидно і все. Я навіть в житті не думав, що таке може коли-то бути. Сам прослужив 22 года в Росії, считай, по Росії служив, потому що наша ж армія була советська.
Через травми ніг чоловік маломобільний, тому, каже, залишається в селищі.
За мной нужен уход, потому что я сам мало что могу делать. Вот в чем дело. А кто согласится, если каждый час із своїми проблемами? Сусідів вже нема нікого, вже повиїжджали, нікого попросити даже. Діти повиїжджали, а сам кому ти надо, як кажуть. Через те оце потихеньку.
На перемогу, каже, чекатиме у себе вдома.
От я вам чесно скажу, от де я не служив, наш командир, от сразу чувствується, що Українець. Як то і відповідальність друга, і солдати так же само. Так що нас не побідить їм.
Нині евакуація людей з Ворожби триває щодня, каже міський голова Андрій Друщенко, але бажаючих виїхати значно менше, ніж місяць тому.
Люди потрошку виїжджають, залишаються люди пенсійного віку, які поки нікуди не можуть виїхати. Молодь виїхала, ну, є ще діти, які залишились в громаді, а так десь відсотків 40 залишилось в місті. Є такі, що й повертаються, які мають тут і огороди, більшість в межах громади, більшість виїжджає за 100 кілометрів, це невелика відстань, і вони приїжджають і дивляться за своїми домогосподарствами, адже як би там не було, майно людей є майно.
Про те, що працює і не працює у Ворожбі, Андрій Друщенко говорить.
Зв'язку немає, на жаль, електрика більш-менш є. Працюють декілька магазинів, залишилось, банків, на жаль, немає, тому що немає зв'язку, банкомати не працюють без зв'язку, не працюють термінали, які є в магазинах, також із-за відсутності мобільного зв'язку.
Відновити зв'язок поки що немає можливості через безпекову ситуацію, каже Андрій Друщенко.
Ми знаходимося в зоні можливих бойових дій, і мобільні оператори не дуже охоче їдуть сюди відновлювати. Це не лише у нас, але ми тут живемо, ми продовжуємо жити, працювати, і нам потрібний зв'язок і все решта.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.